Ну, взагалі, коли ми говоримо про активність, активність та активності росту, в цьому контексті це мається на увазі швидше громадська активність, а це означає контакти з людьми. Але є люди, які займаються іншою активністю. Ну, наприклад, людина, яка сидить і протягом тижнів, місяців розбирається з якоюсь системою програмування, вона по-своєму теж активна, просто ми її не бачимо. Її бачить, власне, вона, її близьке коло, роботодавець, а в поле зору громадських діячів вона потрапляє, ну, досить рідко. Підприємці дуже активні. В принципі, якщо людина займається будь-якою підприємницькою діяльністю, це означає в неї якби підвищена активність. А в цьому плані потім ця активність інколи починає конвертуватись в політичну активність, що ми бачили під час майданів, коли, ну, власне, все хиталось, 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 а потім, коли стало зрозуміло, на чому боці дрібний підприємець, ну, тоді стало, ну, зовсім все зрозуміло. А суспільно-політично активна людина така робить якісь активні дії. Там навколо себе, щось навколо себе шевелить інших людей, намагається змінити певну політичну рамку навколо, при тому зазвичай каже, я тут поза політикою, ми тут робимо акцію для того, щоб змусити міську голову прибирати там те, що ми хочемо прибрати, але ми поза політикою, ми тут просто про прибирання парку. Тому що слово політика в нас токсичне, тому люди, які займаються реальною політичною діяльністю, починають з того, ми поза політикою, тому пішли вимагати політичних дій. Будь-якій державній машині, будь-якому державному апарату активізм – це зло. Вони кажуть це інше, вони кажуть, що ми з вами, ми разом і таке інше. Але для чого потрібен будь-який цей активізм? Для того, щоб якщо державний апарат замикається на собі і немає можливості достукатись до нього, а він починає жити не в реальному житті, а в якихось своїх фантазіях. Ну, наприклад, фантазіях, що в нас сама сильна армія в світі, ми отут сусіда візьмемо і за там 3 дні будемо в столиці. Це типова логіка авторитарних країн, це не специфіка конкретно Росії з її закапсулюванням. Чому? Тому що вони вбили інструменти зворотних зв'язків, вони вбили вибори, вони вбили все в себе, і тому отут є така невеличка кількість похилого віку чоловіків, які між собою щось собі придумали, і навколо них ходять, кажуть, ваша величність, ви генії, і дають їм ту інформацію, яку вони хочуть чути. Вони на основі цієї інформації приймають рішення. Рішення, очевидно, хибне, тому що, ну, Києва за 3 дні не сталося. І таким чином вони, власне кажучи, псують дуже багато. То дивіться, от ви щось робите зі суспільством. Вам треба зрозуміти, правильно ми робите чи неправильно. Причому, що саме правильно, що неправильно в вашій уяві, це тільки те, що в вашій уяві, тому що правильно-неправильно – це теж така суб'єктивна річ. Ви звертаєтесь до соціологічної компанії, яка робить замір і показує вам суспільство от таке.
Чому не загалом, а саме в той царині, де ви зараз працюєте. От в тій така вузька, вузька, вузька галузь. От зараз суспільство таке. Ви хочете його змінити? Окей, якщо зробити на нього такі-то, такі-то дії, воно зміниться таким-то чином, швидше за все. На цьому моя функція, далі ваша відповідальність, далі не моя. Співпраця розпочалась з того, що, ну, взагалі ми ще до «Активної громади» спілкувалися з Олександрою, тоді ще Скибою. Вона досі в мене телефон Скиба підписана. А по різних напрямках ми там якісь тренінги проводили для них, вони там для нас щось проводили, там якусь дрібну допомогу робили один одному. Ну і в цілому дружили. Потім, коли в мені почалась соціологічні замовлення пішли, я почав з її, вона мені допомагала з пошуком інтерв'єрів, і це якось координувала. Потім вона до мене зверталася, якісь опитування проводити. І отакі от була співпраця навколо опитування, тренінгів і якихось звітів і таке інше. Ну от потім в мене остаточно сформувалась от компанія, там почала рости, в неї сформувалась громадська організація, і ми продовжили співпрацювати приблизно в тому самому режимі компанію і от спочатку Інститутом «Республіка», от, а потім «Активною громадою». Я досі не розумію, де закінчується у вас одне, де починається інше. Там, ну, «Активна громада», яка «Активна громада»? Інститут «Республіка», Інститут «Республіка». От, інколи ця штука на комерційна, там приходять гроші, ми там щось робимо. Інколи чи ми там просимо щось зробити, там теж якісь гроші проходять. Інколи це, ну, по-дружньому, там щось треба зробити, ну, от сюди прийшов, це ж не комерційна історія, вам треба, окей, прийшов, ну, не проблема. Ну, правда, стикували графік довго. Ну, то така от співпраця без глибокого занурення один в одного, але з намаганням максимально допомогти і посприяти. А розумієте, мені, як будь-якому інструменту, потрібен хтось в позиції замовника. Тобто той, хто буде користуватись даними, той, хто буде користуватись моєю роботою, той, хто буде з цим щось робити на столі. Тобто лабораторія без лікаря не має сенсу. Навіщо? І ви значною мірою для мене виступаєте, навіть коли ви просите щось зробити просто так, ви знаходитесь в позиції замовника, і я розумію, що я роблю щось комусь потрібно, щось те, з чого хтось наступний буде робити далі. А це для мене дуже цінно. От. Ну і плюс можеш телефонувати, щось попросити і, ну, намагаються допомогти в межах своїх сил. Ну, це як нормальні дружні стосунки, більш людські. Я не пам'ятаю, це була «Активна громада» чи ще ні, але це було пов'язано з моїм весіллям. Історія наступна. За день до весілля, на суботу весілля, за день до весілля телефонує мені замовник, каже, треба опитування завтра.
Починаємо поле. Так, ну, завтра весілля взагалі-то, ну дивись, грошей стільки, називай суму, про яку хочеться думати. Я вже не пам'ятаю. Ну, порадились, починаємо це, ну, треба проводити. Домовляємось з Олександрою, що вона буде робити поле. Це була Черкаська область. Ну, там вона і ще там один хлопець буде робити поле. І так вже сталося, що там ми весілля святкували в тому ж місці, де ви святкували щось своє. Я вже не пам'ятаю, це було, чи точно це була, це точно ще не Активна громада, а чи це був Інститут Республіки, чи яка організація, яка Саша була раніше. Але так сталося, що ми просто святкували поруч. І, значить, десь всередині у нас тут іде весілля, а посилаємо гонцам, ну, Саша посилає гонцам, конкретно вона, який приносить мішок грошей, в прямому сенсі слова. От мішок, мішок грошей. І далі, виходить, я, Саша, цей хлопець, закриваємось в будиночку. І десь години, мабуть, ну, насправді, запустити опитування — це велика, ну, воно все зрозуміло, але просто от цей, розписати схему, хто куди їде, оцей мішок грошей роздати. Тобто, ну всі заздалегідь це домовились, тобто ми прям отут, отут святковий стол, там у нас щось в режимі шашлику, отут там у вас там якась сидить, а отут посередині всього цього ключова особа від вашої стола, я і там ще один хлопець, закриваємось в будиночку і десь годину сидимо, ну і просто займаємось найінтимнішою справою, ділимо гроші. Розкладаємо по конвертиках, вони там щось забирають, там якісь списки пишемо, схеми. Це довго по часу було, просто довго. І в цей час там у нас тут весілля гості, ну бачиш, що це невеста, вроде як у неї все нормально, там я розважаю. Да. А у вас там приблизно те саме нерозуміння, хтось там щось розважає, там когось. А ключових людей, ну якби в будиночку зачинились, так десь на годинку. А от потім, ну, зрозуміло, що все якби нормально поділили, домовилися і так далі, там полот запустилось. Оце такий, далі там окрема історія, як робили, причому непогано зробили, тобто всю ніч гуляли, зранку запустили поле. Та нормально все було, нормально зібрали дані. Дані були, ну, цікаві, трохи неочікувані, але зібрані коректно. Ну, тобто, з позиції цього претензій немає. Але от така от історія була весела. Я думаю, що ви станете кузнею місцевих депутатів, які будуть проходити через місцеві ради.
Не Верховної Ради, і більш того, вони будуть в абсолютно різних партіях, вони будуть не в одній партії. Ви станете, от колись ви будете, колись цю функцію виконувала Фундація регіональних ініціатив, ви будете виконувати цю функцію. Через вас будуть проходити люди, обирати, отримувати якийсь досвід, вони будуть отримувати якесь розуміння, куди рухатись, і вони будуть поступово ставати через ваше оце сито ставати депутатами. Причому швидше за все відсотків 70 з них спробує вас забути, перестане брати трубки і так далі, але депутатами вони будуть явно кращими за тих, хто зараз, ну, хоча б за думкою виборців, які їх оберуть. Хто ми, щоб це вирішувати, але будуть виборці, коли вони стануть депутатами, виборці їх визнають більш кращими, ніж попередників, раз їх оберуть. От. І це будуть ваші люди. Але ті решти 30, ну може 40%, які збережуть з вами контакт, будуть дозволяти вам робити досить довгі системні зміни. Проте ви навряд чи станете політичною силою в класичному виді, оскільки активізм і підняття активізму – це не є ідеологією, це не є ідеологічною доктриною. А в момент, як тільки ви зробите ідеологію, ідеологічну доктрину, ви перетворитесь у те, що перетворився Демальянс. Пам'ятаєш цю історію, коли вони були крутою громадською організацією, а потім, коли оголосили себе партією, якось з Демальянсом вже стало от погано. Як тільки вони проголосили, що ми партія, у нас політична доктрина, ми такі-то і такі-то, одразу в них якось купа людей від них відвалилась і так далі. От ви себе партію оголошувати не будете, ви розумніші, але ви будете мати от такий вплив з усіма. Якщо дуже пощастить, ви станете комунікаційним майданчиком. Тобто місцем, ви зараз частково виконуєте цю функцію, але місцем, де якісь обговорюється якийсь процес. Тобто те, що я казав, а можна казати на рівні МАФу, який МАФ будувати, те, що казав спочатку, а треба ще інколи обговорювати і законопроекти, і якісь історії. Ви можете стати таким комунікаційним майданчиком, особливо маючи в активі от ті 30-40% депутатів, які не забудуть про вас миттєво, як тільки отримають мандат.